Відбулася прес-конференція голови обласної ради Василя Скрипничука. Представникам прикарпатських засобів масової інформації голова прозвітував про діяльність за півріччя. Основне і найбільш наболіле питання – угода про сланцевий газ. Обласні новини розкаже Мар'яна Мацьків.
Липень був насиченим для обласної ради, розповідає Василь Скрипничук. Головна тема місяця – угода про розподіл вуглеводнів. Для детальнішого опрацювання даного проекту голова облради зініціював створення робочої групи. До її складу увійшло 50 осіб. Це правники, екологи, геологи, економісти, журналісти, народні депутати та депутати обласної ради. Уже відбулися два засідання робочої групи.
Зібрали 129 поправок. Це до угоди тільки, до тої угоди, яку ми, в принципі, можемо погоджувати або не погоджувати. Ну, робоча група розійшлася і чи розходилася, я вже не знаю, як правильно буде сказати, але почала правити вже саму угоду. Наскільки послухає Кабінет міністрів чи профільні міністерства, я не можу вам судити. Про це ви зможете спитати 2 серпня у наших гостей, членів робочої групи, які приїдуть від міністерства.
В основному зауваження робочої групи мають юридичний, економічний та екологічний характер, зазначає пан Скрипничук. Екологічна безпека населення у межах ділянки Олеська, де, власне, і планують видобувати сланцевий газ, одне з пріоритетних питань. Також голова розповів про підготовку до чергової сесії обласної ради, яка відбудеться 20 серпня. Саме тоді депутати мають вирішити, погоджувати чи не погоджувати угоду про розподіл вуглеводнів на Івано-Франківщині. На зустрічі з журналістами Василь Скрипничук теж висловив незадоволення роботою сільських голів, які лінуються реалізовувати свої проекти.
Таких проєктів було 64, які визнані переможцями. Всі проекти обласною радою профінансовані, але близько 30 сільських рад, орієнтовно 30, ну а й майже половина, сільські голови палець в палець не хочуть вдарити, щоб піти взяти ті гроші і виконати те, що вони запланували собі самі в проєкті. Керівництво обласної ради роз'їжджається кожного тижня по декілька таких сільських рад і, ну, просимо, говоримо, сваримо, ганьбимо і робимо такі речі, звертаємося до сільських голів, до районної влади з тим, щоб вони, ну, по крайній мірі, для свого села щось зробили. Є просто нехотіння людей щось робити. Не подані документи елементарні до казначейства, щоб забрати ті гроші. Ось і все.
Цікавило представників ЗМІ і питання доріг на Прикарпатті. Та Василь Михайлович повідомив, що обласна рада тут безсила. Максимум, що вони можуть зробити, це визнати роботу облдержадміністрації незадовільною з цього питання.
Проблема є і вона буде існувати надалі. Я казав на колегії, до речі, що дороги наші – це катастрофа. І там не тільки лікувати треба Пана Сендерського. Там державу треба лікувати, і то, можливо, навіть, як я говорив, що там потрібне оперативне втручання вже, а не просте. З дорогами цілком винна держава. І ще я казав одну фразу на цій же самій колегії, що мені видається, і я далі продовжую так думати, що держава готує передачу всіх доріг в комунальну власність.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».